Вітаю вас, друзі! Росія – це настільки дивна країна, що там навіть про здачу макулатури повідомляють на державному телебаченні.
Новости по-настоящему сенсационные. Россия впервые в истории подает жалобу в Е С П Ч против Украины.
Так, друзі, Російська Федерація подала скаргу на Україну до Європейського суду з прав людини. І я намагався якось зробити правовий аналіз їхньої скарги, але не зміг, тому що тексту цієї скарги ніде немає. А із того, що написали на сайті їхньої генпрокуратури, все вказує тільки на те, що це люта правова дичина, точніше, антиправова.
Ні, це сором.
Ну і знаєте, якщо хтось подає скаргу до Є С П Л, це ще не означає, що її взагалі будуть розглядати. Я впевнений, що ця справа для Росії абсолютно провальна, як і всі справи, за які вона береться. Ця заява їхня, вона не юридична, а суто пропагандистська.
Дожили. Приехали. Здравствуйте.
Це такі собі юридичні конвульсії Росії і спроба показати, що вони насправді теж скаржаться проти України, тому що, я нагадаю, Україна подала вже кілька скарг проти Російської Федерації до Європейського суду із прав людини. Одна із них – це скарга спільна із Нідерландами за збитий малазійський Боїнг. І Росії доведеться за це відповідати. Тому вони ось так істерять і роблять оцю політичну заяву. Проте тільки для того, щоб показати усю недолугість російської пропаганди, пропоную послухати їхню брехливу версію.
В документе десять пунктов. Гибель людей на Майдане,
На Майдані беркутівці вбивали майданівців, і зараз більшість із них знаходиться в Росії.
в Доме профсоюзов в Одессе. Тогда людей просто сожгли.
Але якось вони забули про найважливіші деталі, про те, що російські і проросійські бойовики і розв'язали події другого травня в Одесі. І зараз практично усі вони теж знаходяться на Росії. А ще саме на службі у Росії знаходиться Володимир Боделан, який другого травня чотирнадцятого року забороняв пожежникам їхати гасити пожежу у будинку профспілок. І він, коли втік до окупованого Криму, то став там одним із начальників місцевого Ем Че Ес. А зараз він є заступником голови адміністрації Сімферопільського району. Тобто той, хто винен у тому, що найбільше людей загинуло у будинку профспілок, сьогодні служить російським окупантам,
Крушение Боинга M H семнадцать.
який збили російські окупанти, і вони ще перші години цим навіть хизувались.
Свежеподписанный Зеленским российский закон о коренных народах.
Єдині расисти, які вилізли в Україні в контексті даного закону, це представники Росії в Україні із партії Медведчука О Пе Зе Же. Наприклад, Нестор Шуфрич ось отаке ніс на російському телебаченні про кримських татар.
Мы признаем коренным народом э, последователей и фактически, фактически наследников чингизидов. Это Батухан, который сжег Киев.
Это тысячи наших женщин, которые были уведены в рабство с понятными целями.
То коли вже там Росія почне боротись проти проросійських фашистів?
Сегодня фашизм в нашій країні отримав свій колір.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Слухаємо далі їхні маразми. Ой, вибачте, тобто аргументи.
Дискриминация русскоговорящих людей на Украине,
Це після історії про те, як в Україні не беруть на роботу людей через те, що вони україномовні.
водная блокада Крыма,
Тобто Крим росіяни окупували, але про воду якось забули. Хоча у Є С П Л вже є певна позиція щодо Криму. У січні цього року Є С П Л заявив, що Росія почала здійснювати ефективний контроль над Кримом, тобто почала вже окупацію Криму і повністю його контролювала із двадцять сьомого лютого, коли російські солдати захопили будівлю парламенту Автономної Республіки Крим.
притеснение свободы слова. За все грехи украинским властям придется ответить в суде.
Дуже страшно, боїмось, але це ще не все. Скабєєва не про все розповіла у себе в програмі. Там іще був пункт про те, що Україна дискримінує російський бізнес, хоча це насправді не так, по-перше. А по-друге, навіть якби це було і так, нічого поганого у цьому не було б, тому що Росія – це країна-агресор. І заважати російському бізнесу в Україні – це вимога нашої національної безпеки. І ще окупанти звинувачують нас у тому, що ми нібито обстрілювали їхню територію, хоча було абсолютно навпаки. Саме з Ростовської області градами окупанти стріляли по нашим військовим на Донбасі, а також вони просять розібратись із нібито нападами на їхні дипломатичні установи, хоча насправді це взагалі не компетенція Європейського суду із прав людини. Також їх не влаштовує те, що наші правоохоронні органи не завжди співпрацюють із ними. Але є мій улюблений пункт.
Провести надлежащее расследование и немедленно привлечь виновных лиц к ответственности, восстановить мир и согласие на территории Украины.
Відновити мир, злагоду, зробити усіх щасливими і запустити бігати по веселках рожевих поні. Давно я подібної дичини не бачив. Підписуйтесь на мій канал, тут я досить часто розбиваю російську пропаганду і пропоную далі послухати іще, що вони там несли у себе на телебаченні в контексті цієї скарги.
Ну, во-первых, складывается ощущение, что украинская власть Россию окончательно достала и допекла. Как этот механизм будет работать?
Та ніяк воно не працюватиме. Якщо щось зробила Росія, то це точно не буде працювати. Гарантовано. А наша влада настільки їм допекла, що вони то скарги подають, а то кажуть, що її треба розвішати. Справжні антифашисти.
На самом деле мы один народ, как сказал президент. Народ-то один. Проблема только в кучке негодяев, которые антиконституционным путем там власть захватили. Вот их надо перевешать на фонарях.
А Украина – это, безусловно, часть нашей великой России.
І це заявляв не якийсь там рядовий пропагандист чи просто божевільний на їхньому телебаченні. Це був заступник голови Государственної думи Російської Федерації Петр Толстой.
Мы никогда ничего не отнимали, Галкин.
Сепаратистов, а, а, так сказать, а, а обращаться в международные организации.
Мы были вынуждены вернуть в родную гавань, потому что вы убивали людей.
Вот, вот вместо того, чтобы не вынуждаться.
У Криму Україна нікого не вбивала, а от Росія, коли почала окупацію, то стала вбивати наших громадян. Вона викрадала, катувала та вбивала українців.
В этом и проблема, Галкин, что надо было вместе с Крымом возвращать в родную гавань еще и Донбасс.
Нет, я просто... Нет, нет, нет.
Или целиком Украину, всю, без вот этой вот польской вашей части известной.
Вот если говорить серьезно, я очень рад, что наконец...
Запам'ятайте, друзі, оці слова. Оце і є політика Росії. Їм не потрібен тільки Крим, їм не потрібен лише Донбас, їм потрібна уся Україна. Вони хочуть захопити усю Україну і знищити нас із вами, розповідаючи про те, як вони стоять просто от на захисті прав людини.
А так не надо выводить на чистую воду, надо добиваться.
Слишком много русских было убито.
Вот зачем выводить на чистую воду?
Вот и будем добиваться.
Питання тільки в тому, що ці русські робили в Україні. Чому вони кажуть, що війна у нас громадянська, а труни їдуть на Росію?
Я напоминаю, смотрите, секундочку.
Причем здесь вода в Крым? Какое имеет отношение к правам человека вода в Крым?
Я нап... У нас...
Тем более, что...
Потому что у людей есть право на жизнь. Лишая их воды, вы отнимаете право на жизнь.
А когда Россия, а когда Россия присоединяла Крым?
А це вже про воду в Крим. І це теж брехня, тому що звичайні цивільні люди в Криму забезпечені питною водою. Вода в Криму потрібна для російської армії. І дійсно, чому ж це Україна не хоче допомагати окупантам утримувати окуповану територію, хоча відповідно до міжнародного права це саме обов'язок окупанта.
Вы можете представить себе, что Украина возьмет и перекроет, например, воду в Киеве всю? Или возьмет и перекроет воду, например...
Зачем воду в Киев должна прикрывать?
Правильный вопрос, зачем?
Якось із логікою у них там вже зовсім усе погано. Менше, мабуть, треба пити бояришника, щоб не порівнювати окупований Крим із неокупованим Києвом. А ще на ефірі у Скабєєвої відзначився і державний зрадник Рабінович.
Что права человека сегодня уже не, не защищены, потому что ты говоришь по-русски. Русскоязычного населения не существует.
Останнім часом представники О П З Ж дуже часто стали гастролювати на російському телебаченні. І в мене лише одне є запитання до наших спецслужб. Чому ось оцей фашистський дьявол досі не сидить?
Потому что вы дьявол, фашистский дьявол!
Гадаю, це питання є, на жаль, риторичним. А я особисто буду уважно далі слідкувати за перебігом подій довкола цієї скарги Росії проти України і насолоджуватимусь тим, як Росія програє. Тому що Росія точно завжди програє.